Доброго дня! Сьогодні ми, продовжуючи тему попереднього уроку, поговоримо про ще один сервіс, який допоможе нам створити якісну презентацію із ребусів. Це використання скріншотів. А також ми дізнаємося, як ще можна застосувати скріншоти. Отже, тема другого відеоуроку – використання скріншотів у підготовці до уроку. Що ж таке скріншот? Скріншот – знімок екрана, картинка, яка відображає те, що показує ваш монітор. Зняття скріншотів – важлива частина роботи. Скріншот екрану дуже корисний для служби технічної підтримки, якщо ви користуєтеся інтернетом і у вас відбувають якісь неполадки в ваших програмах. Бо скріншот відображає те, що бачить користувач, повідомлення про помилки, використовувані програми та іншу інформацію. Але цей засіб ми можемо перенести й у навчальний процес, готуючись, наприклад, до уроку. На клавіатурі ноутбука чи то комп'ютерна клавіатура є ось така клавіша, якою також можна зробити знімок екрану. Але, як на мене, є зручніший сервіс, яким я користуюся і який би радила для використання вам. Цей сервіс носить назву Lightshot. Посилання на даний сервіс буде під відео. Отже, ми зайшли з вами на цей сайт. Тут є така опція безкоштовно завантажити Lightshot на свій комп'ютер. Натискаємо на цю кнопку. Наступна сторінка пропонує нам завантажити дану програму Lightshot. Причому це може бути Windows, якщо ви використовуєте ви таку операційну систему, може бути і операційна система Mac. Додаток Lightshot для Windows. Ось можна про нього почитати, можна натиснути цю кнопочку «Встановити», можна натиснути цю кнопочку «Завантажити для Windows». Розпочнеться завантаження. Потім ви, якщо ви користуєтеся браузером Mozilla, ви можете ось тут знайти цей файл, в якій він папці знаходиться, натиснути на нього, встановити програму на ваш комп'ютер чи ноутбук, і має отакий значок появитися на панелі. І цей значок і буде нам допомагати працювати з даною програмою. Спочатку давайте ми допрацюємо презентацію, над якою працювали попереднього уроку.
Це жанрові поняття. Ну, ми з вами генерували ребуси, тому ми зайдемо у програму «Генератор ребусів». Наступне поняття, яке ми згенеруємо, це буде повість. Ще одне жанрове поняття – генерувати ребус. У нас виходить ось така картинка. Ну, ми на минулому році копіювали, сьогодні ми будемо чинити дещо по-іншому. Натискаємо на оцей значок і визначаємо область даного зображення, яка нас цікавить. Тепер дещо про дану програму. Програму можна, коли ми виділили цю область, ми можемо роздрукувати, натиснувши на кнопку «Печать», можемо скопіювати, можемо зберегти, можемо пошукати на Google схожі зображення, можемо також поділитися в соціальних мережах. Можемо відправити на сам сайт, де знаходяться всі дані зображення. Ще це зображення можна редагувати. Як це робити, я покажу на наступному зображенні. Дане зображення ми натискаємо на кнопку «Копіювати» і заходимо в нашу презентацію. Тепер ми сюди вставляємо дане зображення дуже швидко і зручно. І у нас ось такий ще черговий ребус, який стосується поняття повість. Щоб уже вважати дану презентацію майже закінченою, бо в такому виді із відповідями вона учням, звісно, не може демонструватися, ми проробляємо наступне. Виділяємо саме відповідь саму і, наприклад, натискаємо щось із анімаційних якихось елементів. Казка у нас появиться ось так, повість у нас появиться ось так. І спробуємо тепер переглянути презентацію. Демонструється завдання, діти його розгадують, цей ребус, і потім натисканням кнопки у нас з'являється відповідь на ребус. Те ж саме ми робимо і з наступним поняттям. І так до кінця нашого ребуса. Я обіцяла, що покажу ще, як можна використовувати програму Lightshot. Наприклад, у вас є вордовський документ, і ось вам потрібно скопіювати таблицю, знову ж таки, в ту саму презентацію, але ви копіюєте її, вона втрачає своє форматування. Для цього, знову ж таки, можна використати, зробити з цієї таблиці скріншот і таким чином розмістити. Я покажу ще один спосіб. Нагадую, перший спосіб ми натискаємо на кнопку «Копіювати», другий спосіб ось такий. Натискаємо на даний значок і чекаємо, поки зображення завантажиться на сервер. Якщо нам потрібне копіювання, наприклад, ми хочемо комусь передати навіть електронною почтою, переслати дане зображення. Ми натискаємо «Копіювати» і ми копіюємо посилання. Коли нам ось воно, оце посилання, ми його копіюємо, вставляємо будь-куди, натискаємо кнопку «Відправити» і воно відправляється до адресата. Коли нам потрібне це зображення, ми натискаємо «Відкрити». І зараз ми потрапляємо на сервіс, на сервер сайту Lightshot. І ось перед вами знову ж наше зображення. Ми його натискаємо, копіюємо, беремо презентацію, яка нас цікавить найбільше, і вставляємо. Робимо його зручним для демонстрування, наприклад, ось так. Таким чином, ми бачимо, що частина вордовського документа вирізана і вставлена туди, куди нам потрібно. Що можна ще зробити? Знову ж натискаю на значок пера, виділяю область, яка мене цікавить, і дивимося, що можна ще зробити в такому редакторі відповідному. Можна, наприклад, якщо нам потрібно щось виділити, ми натискаємо ось на стрілочку і малюємо дану стрілочку. Якщо нам потрібно додати якийсь текст, ми натискаємо на оцю кнопку. Тут у нас з'являється знову область задач. Ми тут можемо щось надрукувати, якщо це нам необхідно. Або ж, якщо нам потрібно щось замалювати, ми натискаємо на ручку, на значок ручки олівця і можемо замалювати. Причому ми можемо з вами навіть міняти кольори. Ось так. Тобто зберігати дане зображення я не буду, я просто показала, що з ним можна робити. Якщо воно мені не потрібне, я натискаю ось на цей даний хрестик, який показує, що зображення можна закрити. Якщо нам треба якусь дію відмінити, ми натискаємо на цю стрілочку. І у нас, ви бачите, зникає наша попередня дія, але нам це не потрібно. Де ще можна використати скріншоти? Знову ж таки, наприклад, нам в інтернеті потрібне якесь зображення, ну ось Шолом Алейхем. Ми натискаємо на перо, виділяємо область задач, натискаємо «Скріншот скопійований, відкриваємо нашу презентацію, додаємо ще один слайд і вставляємо сюди зображення, редагуючи, розтягуючи його так, як нам потрібно.
Сьогодні на уроці я продемонструвала лише частинку того, де можна застосувати скріншоти. Все залежить від вашої фантазії. На цьому даний урок закінчено. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей на нових відео.